Всім доброго дня! На початку відео показую пришвидшений процес підготовки старої дошки до роботи. Далі декорування буде в звичайному, не пришвидшеному режимі. Продовжуємо працювати з нашою дошкою. Так, тут я вже трохи почала, покажу, підібрала фрагмент, ось такий малюнок, такий кролик, як бачите. Так. Приклала сюди, обвела його так по контуру простим олівцем і білою фарбою отак загрунтувала, ну, досить так приблизно. Тоді чекаємо, поки висохне оця частина. Так, беремо клей для декупажу, змащуємо ось тут поверхню, яка в нас буде покрита картинкою. Гарно так, не жаліючи. Все лишнє потім воно виміститься за картинку. Так. Тепер відставляємо в сторону, беремо наша картинка. Я її попередньо покрила лаком ось в один слой, зверху поверх лак висох. Тепер я її збризкаю водою.
Ось так. Тепер так, все просохло. Тепер я хочу ось тут додати фон. Так, показую ближче. Це я вже нанесла лак. Ну, лак в мене матовий, він висохне і його не буде видно, але він не буде блищати. Я не знаю, чи видно зараз. Тут білий колір я трохи приглушила, ну, щоб він був не такий яскравий. Ну, освітлення не дуже. Далі покажу вам вже на готовій роботі при звичайному освітленні, там має бути краще видно. Ось бачите, тут поверхня досить нерівна дошки, але все задекупажилось так, як треба. Без складочок, без нічого. Мені все подобається. Будемо робити далі. <clears throat> Вибачаю, щось захрипла. Так, тепер до наступного процесу.
Дивіться, вже табличка готова. Це було індивідуальне замовлення, тож деякі елементи за бажанням замовника. Тобто мені подобається. А вам як?